Теніс здається нескладним видом спорту. Стіл, ракетка, м'ячик. Тіло інколи буває неслухняним, але насправді його можна контролювати у кожній клітині. А далі кут, рух, удар. Кут, рух, удар, адреналін, бажання виграти, мистецтво маневрування. Кут, рух, удар, пауза, емоція, розпач, вибух, пауза. Час ніби застигає перед наступним ударом. Навіть боксери грають у теніс для напрацювання навичок. Якщо настільний теніс все ще здається тобі легкою грою, тобі здається. Взяти ракетку і м'ячик – це лише початок. Перемога не ціль. Ціль – вдосконалення свого тіла, гартування духу, можливість стати краще, ніж ти був раніше. Рух, удар, емоція. Спробуй.